Добрий день, мої любі діточки! Сьогодні ми з вами будемо конструювати. Конструювати будемо побутову техніку з геометричних фігур. Їх можна вирізати зі звичайного кольорового картону. Ось у мене тут є прямокутники різного кольору і різної форми, трикутнички і кола. Починаємо. Зараз ми з вами викладемо пральну машину. Я взяла прямокутник великий жовтого кольору, кладу зелене коло, це в нас буде барабан. Тепер зробимо панель, карманчик для прального порошку і дві ручки управління. Ось пральна машина готова. Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Ану, здогадайтесь, що я зараз викладу. Беру чорний прямокутник, зверху трошки меншого розміру блакитний. Тепер роблю ось таку підставочку і антенку. Що це, діти? Так, це телевізор. Де кого нагородили, де супутник запустили, фільми, казочки, новини нам транслює щохвилини. І останнє, що ми зробимо, послухайте. Якщо душно буде влітку, у кімнаті зробить вітер. Здогадались? Так, це вентилятор. Візьмемо ось такий прямокутничок блакитний, зробимо підставочку, блакитне коло, а круг кола ось такі трикутнички блакитні.
Ось так круг кола викладаємо всі трикутнички. Схоже на вентилятор? Так. От і все, малята, ми з вами склали побутову техніку. Я гадаю, що у вас теж все вийде. Бажаю вам успіхів!